Вони так само, як сьогодні, висувалися з місць тимчасового базування на Донеччині, але їхали не на вогневу, а маршем в Харківську область. Це було на початку вересня. Піони, найпотужніша ствольна артилерія українського війська, подолали сотні кілометрів, щоб взяти участь у контрнаступі та допомогти вибити ворога із сусідньої області.
Ми працювали тут, на цьому районі, тобто пройшла команда доволі таки швидко. Ми буквально за три години зібралися, переїхали на харківську сторону.
Получается все, как книжка пишет. Был наказ командира дивизиона на выдвижение с данного района, и э, маршем передвигалась батарея самостийно в район зосередження, в указанный район, туда, на Харьков. Там прибыли, значит, провели рекогносцировку на местности, выбрали огневые позиции в зависимости от поставленных задач, от района целей. И по наказу начали работать.
Подолавши нелегкий шлях, а зупинятися на марші змоги не було, уже на Харківщині артилеристи зустріли побратимів з інших бригад. Чого-чого, а артилерії на цьому напрямку було дуже багато, згадує навідник на псевдо Тофік. Частину богів війни, як і їх, перекинули з Донеччини. Тут була і радянська артилерія на кшталт піонів, і нова західна – краби, панцергаубіци дві тисячі, М сімсот сімдесят сім. Працювали всі злагоджено і на єдиний результат.
Перший день це була дуже грамотно спланована операція, і ми дуже, поряд з собою бачили дуже багато артилерії, як реактивної, так і ствольної. В перш, перший час враження були дуже великі. З усіх кущів працювала різна артилерія. І воно годину не умовкало, поки танки не пішли в атаку.
Причому працювати доводилося з однієї позиції цілий день, чого на Донеччині артилеристи дозволити собі не могли, з міркувань безпеки. Але там, на Харківщині, інших варіантів просто не було, бо не було часу та можливостей на перекати. Та й цілі з'являлися дуже швидко і так само швидко змінювалися.
Там ми буквально за один день могли відпрацювати дуже багато цілей, навіть не покидаючи вогневу позицію, постійно зі мною навіть роботи. Бували такі дні. Ну, небезпечно, що поробиш.
Артилерія пробиває шлях, тобто це зрозуміло, вогнева міць, ну це артилерія. В наших військах це артилерія. Авіація на, на підхваті, але артилерія пробиває шлях, а потім вже механізовані частини десантні частини, штурмовики.
Враховуючи калібр піонів двісті три міліметри, ці боги війни працювали на велику дальність – понад тридцять п'ять-сорок кілометрів і по серйозних цілях. Аеророзвідники, хто коригував вогонь потужних машин, часом не стримували емоції, коли піони розносили склади російських боєприпасів на окупованих територіях, як було у тоді ще окупованій Балаклії.
Аллилуйя! Вот. Ты снимал? Да. Класс! Сейчас сорок третий позвонит. Отвечаю. Да. Слава Україні! А, хорошо!
Так само батарея якихось систем артилерійських, склади з боєприпасами, так само десь піхота, десь якесь К С П, тобто завжди є по чому працювати. Тим паче калібр нормальний, можна розвалювати.
Склади забезпечення, ураження великого скупчення техніки, піхоти, не давали їм відступати, або знешкоджували їх, або намагалися зробити так, щоб вони втікали. Перші сутки було таке, що не було і часу не снідати, не обідати. Була інтенсивна робота і працювали довгенько.
Їм не звикати, не їсти, не спати і працювати не одну добу. Такими були перші тижні артилеристів сорок третьої артбригади на Київщині, де ці боги війни цілодобово нищили колони російської бронетехніки, які намагалися підійти до столиці. Паркер, зізнається, ніколи не забуде ті перші дні Великої війни і те, як їх проводжали цивільні.
Самое тяжелое было поверить, что война началась, раз. Второе – это марш в сторону Киева. Два. Вот. Вот это было самое важное, потому что тогда, когда ехали, совершали марш э, в сторону Киева, вот вы говорите, как встречают, а тогда было, как провожают. То есть так само ехали через села, люди выходили с домов, плакали и крестили нас. Вот это было самое важное. И была, ну, наверное, растерянность, потому что едем, что оно будет дальше, не было понятно. Вот. Вот это было самое важное.
Там, на Київщині, вони могли випустити з однієї артсистеми більше ста снарядів за добу. У харківській контроперації розхід боєприпасів калібру двісті три міліметри був удвічі меншим – близько п'ятдесяти снарядів на одну машину. Відтак інтенсивність вогню у цій операції була меншою, ніж на Київщині, згадують артилеристи. Хоча декому хотілося стріляти більше.
Хотіли більше, бо Вони не люди. Вони знущаються над людьми.
Власну участь у харківському контрнаступі артилеристи сорок третьої бригади згадують як просто роботу, яку вони щодня виконують на передовій. Єдине, кажуть, у перші дні спецоперації їм дуже дошкуляв холод. Погода тоді не радувала, а жити доводилося у наметах в полях. Дехто спав просто неба.
Спали в основному спальники, палатки, в основному на землі, а їли, що, в основному привозили нас раз в день, нас забезпечували наше чим харчування, ну і також сухпайок давали, видавали на сутки. А взагалі, як по мені, я вже за півроку цієї війни вже якось ти не розумієш, коли ти втомився, або коли ти відпочиваєш, тобто постійно воно все в одному руслі, ти вже працюєш, <laughs> можна сказати, як робот.
Ми вже привикли не спати сутка, двоє. Це нормально для нас. Тоді було, погода така була, пилюки багато. Важко було.
Операція пройшла успішно, але була дуже складною. Ми жили в лісопосадках, було тоді дуже холодно. Ночували хто в палатці, хто під відкритим небом.
У тій блискавично успішній операції на Харківщині з артилеристами була і Юля, двадцятитрирічний бойовий медик. На щастя, каже, її допомога тоді не знадобилася, поранених у підрозділі не було. Хоча дівчина була готова до будь-якого розвитку подій. На передовій вона з двадцять четвертого лютого і вже має досвід порятунку поранених.
Саме найголовніше – це швидко надати медичну допомогу та, звісно ж, надати евакуацію. Тому що допомогу надати – це, звісно, добре, але все-таки потрібно обстеження лікаря.
Юля кожного разу виїжджає з бійцями на вогневу до обстрілів окупантів, а після роботи піонів відповідь може прилетіти дуже швидко. Дівчина звикла. Для неї найважче не це.
Мені, як жінки, саме важче – це, мабуть, побутові умови. Якщо до обстрілів, звісно, спочатку було страшно, а потім вже до цього звикаєш, то зараз це, мабуть, холода, які вночі, і також, ну, ну, розумієте. Тобто помитися не завжди є можливість, постиратися.
Але з польовими умовами життя парамедик уже змирилася, бо це було її бажання – залишатися з бійцями на передовій.
Хлопці молодці, хлопці вміють працювати. Деякі таке відчуття, наче спеціально народилися для цього.
Після того, як сорок третя артбригада, відпрацювавши цілі, рушила вперед, підтримуючи піхоту, яка гнала росіян з Харківщини, вони заїжджали у звільнені міста та села. Рекс зізнається, йому важко було бачити те, що натворили окупанти.
На таке ж реально важко дивитися. Ти знаєш, ну, радість є, о, ніби місто освободили там чи село. Є, ну, це не радість. Це довго восстанавлювати, це так поступають тільки звірі. Спеціально закидують е, цими ловушками, ліпістками, коли відступають. Ну, це мінують все за собою. Ну, людям там ще в цих освобождених містах ще не буде так і швидко і радісно жити.
Там, у звільнених містах та селах, їх зустрічали як богів. На Харківщині, згадує Паркер, їх не просто раді були бачити. Для цивільних вони були справжніми визволителями.
Люди выходили, в основном дети, ну, очень много детей, значит, махали, были флаги украинские, было очень приятно. То есть э, махали все, и видно было, что люди нам рады.
Люди раділи, що ми почали наступ, вони нас зустрічали, деякі з них плакали, вітали, прапорами махали нам українськими, зустрічали дуже тепло.
Прогнавши росіян із Харківщини, вони знову повернулися на Донеччину до щоденної важкої роботи. Частину російських сил, яка втекла із сусідньої області, російське командування перекинуло сюди. Відтак піонам тут роботи не бракує. Цілі все ті ж. Скупчення живої сили, броньована техніка ворога, склади боєприпасів. Тут вони працюють щодня, але не так, як на Харківщині, з однієї позиції весь день. Тут швидкість дорівнює життя.
Чим швидше, тим краще. І нас засікають швидко.
Ситуація зараз тяжка, але справляємося. Напружена, доволі дуже часта контрбатарейна робота, тому приходиться все робити дуже швидко і надійно. По суті, майже кожного дня чутно десь приходи, не завжди іменно по нам. Дякувати Богу, москалів трохи з точністю проблеми, але трапляється сто двадцять другий, сто п'ятдесят другий калібр. Поки що наш калібр я ще біля не ощущав рядом, слава Богу.
Їх бояться і росіяни, і колаборанти, бо навіть якщо снаряд з піона лягає не точно в ціль, розліт його уламків може дістати і піхоту, і техніку, а психологічний ефект від такого приземлення годі й описати словами.
Чули навіть переговори, що там то есть, один із російських там солдатів говорив, що по ним там утюжили їх всю, всю ніч, там, що це, і іноді, так сказати, з матюком говорять, така прилітає, що навіть земля розкалується під, під, в бліндажах.
Снаряд большой калибр, большой разрушительной силы. Даже если снаряд падает в пятидесяти, в ста метрах от той же самой там легкобронированной техники, або э, там группы, группы військовых там противника. Я вам хочу сказать, что я думаю, у него не совсем нормальное восприятие, потому что, да, земля дрожит, и эффект даже психологический очень сильный от разрыва данного снаряда.
У цій батареї багато молоді, юнаків двадцять плюс. В армію вони прийшли задовго до Великої війни, у дев'ятнадцятому-двадцятому роках, коли піони стріляли лише на полігонах і лише під час навчань. Уже більше ніж півроку ці юнаки живуть у полях, у спеку, дощ та холод виїжджають на передову, щоб допомогти піхоті відбити ворожий наступ чи знищити чергову важливу ціль. Щодня ризикують життям. Бо майже щоразу, як піони вилітають на вогневу, їх намагаються накрити ворожим вогнем.
Нас дуже не люблять. Нас не то, що не люблять, ви ж сьогодні самі побачили, що не встигаєш виїжджати, як відразу прилітає назад.
Спершу у нас іде доворот базою на спрямованість напрямку.
Це по горизонталі.
Да. Ми довертаємо самою машиною базою, потім вже йде другий контроль, це вже піднімається ствол і наводиться на точку наведення. І потім вже йде координація наших орієнтирів, куди ми наводимося і по чому працюємо.
Навідник на псевдо Тофік пояснює тонкощі своєї роботи на передовій. Йому двадцять один. І в бригаді він уже два роки. В армію пішов, бо в його родині троє військових, двоє рідних братів та дядько. Спершу, зізнається, хотів служити у піхоті, але трапилося так, що потрапив в артилерію.
Мені все одно, де обороняти свою батьківщину.
І ми зустрілись у Відні, тобто я прилетів із Грузії у Відень, він їхав з заходу, в Відні мене дочекався, ми на машині разом їхали.
Вахтанг родом з Харкова, але останні роки жив та працював у Грузії, займався виноградниками. За тиждень до початку Великої війни зателефонував батькам з проханням покинути місто, бо розумів, Росія вже готова нападати.
Вже дивився кадри, як російська артилерія розкладається там в полях, і розумів, що це вже бойова. Тобто, ну, для мене дев'ятнадцятого лютого остаточно, тобто до цього вже розуміння є, але дев'ятнадцятого я вже остаточно, тому що я телефонував батькам, кажу, казав, що типу, давайте я приїду, вас вивезу. Ну, тут вже стандартна, я думаю, історія всіх українських батьків, які кажуть, висидимось, від мародерів відбиватись будемо, а потім Як це? Вивозимо батьків на захід.
Він прилетів в Україну двадцять сьомого лютого і після того, як вивіз батьків з охопленого вогнем Харкова, приєднався до місцевої тероборони. На війні Вахтанг не новачок. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках воював на сході у лавах десантно-штурмових військ. Був командиром взводу. У сорок третю артбригаду прийшов на вакантне місце заряджаючого. Бо тут, каже Вахтанг, посада неважлива. Важливо спільно та результативно бити ворога.
Я відчуваю відповідальність, я не міг по-іншому, як не приїхати на війну і приймати участь у цьому, так? Ну, тобто не тому, що я там хочу воювати, я не хочу. Мене, в принципі, влаштовує моє життя там, і все таке. Але, ну, тут необхідність.
Это коллективный метод работы, я же говорю. Командир правильно посчитал, дал команду, наводчик правильно навелся. Зарядный, снарядный, замковый, вовремя все это сделал. Пиропатрон поставил. Правильно скомплектовали заряд, вложили снаряд, установка э, взрывателя снаряда, правильная э, компоновка заряда. Все это вовремя дослали. Конечно, механик-водитель. Машина исправна, вовремя пришел. По покиданию, оставлению огневой позиции, он, в нем экипаж уверен, что машина заведется и вовремя уйдет.
У них немає вихідних. На вогневу артилеристи виїжджають щодня і не один раз на день. Бо піхоті така потужна підтримка розміром у двісті три міліметри потрібна завжди. А очі армії завжди знаходять пріоритетні для піонів цілі.
В десантників є таке, ніхто крім нас, і тут ніхто крім нас. Ну, тобто, а хто? Ну, тобто ми скажемо, окей, ми там відпочити. Ну, таке не буває. Ну, тобто, якщо вже там гармата виходить зі строю, ще щось, то тоді так, а так без варіантів.
І навіть якщо гармата виходить з ладу, часом ремонтувати піони бійцям доводиться власноруч, якщо поломка не критична. Гасло бригади – битися, а не журитися. І за більш ніж півроку Великої війни сорок третя артилерійська зарекомендувала себе як потужний та серйозний гравець на великому полі бою.
Бригада потужна, самостійна. И вклад она внесла как в оборону Киева, так по продвижениям, значит, южные направления, восточные, северо-восточные направления очень большой. Вот. По подсчетам выстрела, выстрелено не одна тысяча снарядов в сторону противника.
Зважаючи на новини з Росії про часткову мобілізацію та рішучість Кремля йти у цій війні до кінця, легко на полі бою точно не буде, прогнозує Паркер. Але Росія, каже, вже поламала зуби об Україну. І неодноразово. А надломлений ворог – це вже половина успіху у цій війні.
Начал он ломаться, потому что еще, да, Киев, потому что хотели захватить два-три дня, и мы будем проводить парад на Крещатике. Потом сломал Мариуполь. Вот.
когда они не видели такого упорного сопротивления. Вот. Это тоже психологически давит на людей. Ну и, я так понимаю, я у- уверен в этом, что добил Харьков. Ну, тоже нельзя сбрасывать со счетов его сильные, ну, стороны, что уже будут готовиться, уже будут подтягивать какие-то резервы на данную, на данные напрямки, которые еще остались, чтобы выкинуть с нашей земли. Впереди будет работа еще.
Їм хочеться нової зброї, з якої легше та зручніше знищувати окупантів. Хоча Паркер на це питання про новітню західну відповідає двозначно.
И да, и нет.
Поясніть.
Привык уже к пиону,
Тому що потужний.
потому что родной.
Їм усім нелегко. Носити важкенні снаряди, кожен більше ста кілограмів, виїжджати на вогневу, знаючи, що в будь-яку мить можуть потрапити на вогонь у відповідь, не спати ночами, жити у полях. Але в кожного з них є підтримка, рідня. І кожен знає, чому він тут.
Батьки підтримують. У багатьох є там жінки, дівчини, діти. Та й підтримують,
Мене більш мотивує, мабуть, більш рідні, дзвінок, дзвінок до рідних, тобто поспілкуватися. Коли я знаю, що в мене вдома все добре, то мені піднімає настрій це багато раз.
У них єдина мрія на всіх.
щоб воно все закінчилося. В нашу користь, щоб все було і наступив мир.
Ну, перемога і додому. <laughs> Що тут що ще мріяти? Бо жити так, ну, на природі класно, як звичайно, але хочеться комфорту.
Все-таки треба це все звільнити, вже закінчувати. Не знаємо, коли це, ну будемо надіятися, що це буде в ближайший час.
Мы готовы выдержать все, чтобы, главное, быстрее освободить Украину от этого супостата.
І вони, артилеристи сорок третьої артбригади, день і ніч працюють над тим, щоб ця мрія якнайшвидше стала реальністю.